Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 14 травня, буду тимчасово проводити огляди цін замість Оленки. Франківський авторинок, хочу нагадати, що працює лише в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Kia Sorento, 2012 рік, двигун 2.2 дизель, 220 пробігу. Ціна автомобіля 14 850. Телефончик зараз уточню.
Повний привід.
Повний привід, електросидіння, шкіряний салон, автомобіль повністю обслужений на автоматичній коробці передач. Продиктуйте, будь ласка, ваш номер телефону, кому цікаво, щоб люди...
098 55 97 140.
Присутній форкоп, обслужений, парктроніки.
Повністю обслужена машина.
Більше інформації за телефоном. Mitsubishi Outlander, 9 рік, 2-літровий дизельний двигун, пробіг 210, ціна автомобіля 8900. Телефон зараз запитаю.
097 94 54 931.
097 94 54 931.
54 931.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації вже уточнюйте власника. Семимісний свіженький Nissan Qashqai, 12 рік, 1,6 дизель, 240 пробігу, є сервіс, всі підтверджуючі документи, <clears throat> комплектація Bose. Телефон до власника є, ціна за автомобіль 12 600. Він відчинений? Так, покажу вам по салону. Панорама присутня.
Досить свіженько так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Mazda CX-7, 11 рік, 184 пробігу, повний привід, комплектація Bose, 11250 ціна, двигун 2.2 дизель без підкрасів. Телефон до власника є. Зачинено, зараз покажу з іншого боку. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Та я пробував, було зачинено. О, є, дякую. Так, нам повезло. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. 14 рік, 9100, 1,6 дизель, шестиступка, 160 пробігу, телефон до власника. Продиктую, бо, мабуть, не видно. 067 64 96 080. Такий салончик по машинці. Більше інформації за телефоном. Peugeot 4007. Французький кросовер, 10 рік, 2,2 дизель, 9200 ціна за автомобіль. Недавно запитували, чи можна до 9 купити. Ось є така машинка. 270 пробігу, телефон є. Якщо відчинено, покажу. На жаль. Комбінований салон. Такий має вигляд. Більше інформації за телефоном.
Ну.
SsangYong Rexton, 2006 рік, 7350 ціна за автомобіль, пробіг 120 тисяч. Так, двигун 3,2 бензин. Мотор коробка, Mercedes уточнює. Власник, телефон є. 7350. Добрий день, це офіційний, так у вас?
Так.
Ви перший власник?
Ні, я другий.
Другий власник, офіційна машинка. Кого цікавить, телефонуйте, вже нададуть вам повну інформацію. Рідко буває, часто запитують, тому телефонуйте. Офіційний Nissan Qashqai, 2007 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 7900 ціна, пробіг 284, телефони. Є телефони.
Клімат-контроль присутній, бачу мультикермо. Kia Sorento така на продажу, 11 рік. Двигун 2,2 дизель, 224 пробігу, телефон до власника є. Яка ціна на старті?
13 100.
13 100 ціна на старті. Так, салончик, шкіряний салон, електросидіння, мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач, панорамний дах. Форкоп, парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi ASX, 11 рік, 1,8 дизель, повний привід, не фарбована, 10 400 ціна за автомобіль, пробіг 229. Nissan Rogue 2015 року, двигун 2,5 бензин, автоматична коробка, 140 пробігу, 15 300 ціна за автомобіль, телефон є. Світлий шкіряний салон. Так, зачинено. На жаль, більше не покажу. BMW X3 2008 року. 9800 ціна за автомобіль, рестайлінгова модель, 2-літровий дизельний двигун, продає власник, 220 пробігу, телефони є. Салон автомобіля зачинений. Значить, сидіння шкіряні коричневого кольору. Так по-багатому виглядають, як кажуть. На жаль, не покажу. Ну, кого цікавить, уточнюйте. Так, свіженька Hyundai Santa Fe, 11 рік, 2,2 дизель на автоматичній коробці, повний привід, 180 пробігу, телефон до власника є. Яка ціна буде?
13 700.
13 700 ціна. Салон автомобіля на світлій шкірі, електрорегулювання сидінь, автоматична коробка, клімат. Клімат присутній, модні диски, все як треба. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Captiva, 7 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 8800 ціна, 230 пробігу.
Шкіряні сидіння, електрорегулювання, автоматична коробка, мультикермо. Присутній фаркоп, більше інформації за телефоном. Nissan X-Trail 2009 рік. На повному приводі плюс блокування, 241 тисяча пробігу, 9850 ціна за автомобіль, в рідній фарбі, 2-літровий дизельний двигун і телефони є. Видно гарно. По салону покажу. Так. Часто запитують, рідко бувають, тому завжди показуємо. Телефонуйте. BMW X6 біленький, 11 рік, 170 пробігу, 19 950 ціна за автомобіль. Трьохлітровий бензиновий двигун. Телефон зафіксовано. На жаль, зачинено. А ми так хотіли заглянути, та? Ну, кого цікавить, уточнюйте, таких автомобілів мало. Тому показую, як є. Kia Sorento 2017 року, свіжо пригнана з Німеччини, без підфарбувань, ціна 20 800 євро, телефон є. Двохлітровий дизельний двигун з гарним розходом, повний привід, семимісно на автоматичній коробці. Детальніше розкаже вам власник. Ось такий салончик шкіряний з регулюванням. Так, покажу вам ще задній ряд сидінь. Отак виглядає третій ряд сидінь. Така гарна машинка, рідко буває. Кого цікавить, телефонуйте, власник вам все розкаже. Так, що вам з цього боку покажу. Ось більше інформації за телефон. Mercedes GL 350, 11 рік, 150 пробігу, 4MATIC, 3-літровий дизель, 21 450 ціна, договірна, телефон є. Так, може тут повезе. На жаль, зачинено. Ну, вибачайте, друзі, уточнюйте вже продавця, більше інформації, більше фотографій вам вже надішлють, я думаю. BMW X3, 2015 рік, 157 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, ціна договірна, уточнюйте рідні фарби, обслужено, хороший стан. Телефон до власника присутній.
Так, електросидіння з пам'яттю шкіряні. Автоматична коробка, звичайно. Панорамний дах. Дуже красиво виглядає. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Kia Sportage 2017 року, двигун 2,3 бензин, 54 тисячі пробігу, 16 тисяч ціна за автомобіль. Телефончик до власника присутній, кого цікавить. Можна показати по салону?
Будь ласка.
Дякую. Так, дивимося, заглянемо по салону. Автоматична коробка передач. Покажіть багажник. Renault Duster, 12 рік, 1,5 дизель, 10 200 ціна, 159 пробігу. Audi Q5 2017 року, 2-літровий бензиновий двигун, 18 499 ціна, 190 пробігу і телефон до власника є. Чорний шкіряний салон, електрорегулювання, автоматична коробка. Так, панорамний дах відсутній. Комусь потрібно, комусь ні. Більше інформації по телефону. Kia Seltos, 20 рік, 2-літровий бензиновий двигун на повному приводі. Пробіг, мабуть, 3000. 20 900 ціна за автомобіль, телефони до власника є. Комбінований салон. Стан нового. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage.
Максимально.
11 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі, максимальна комплектація, 230 пробігів, 15 300 ціна, телефон до власника є, можна показати?
Та можна, панорама, сама паркується.
Дякую.
Сама.
Супер. Шкіряний салон, панорамний дах, сама паркується, автоматична коробка, мультикермо. Все, що треба, все присутнє. Більше інформації за телефоном, власник все розкаже і покаже. Присутній фаркоп і парктроніки.
Hyundai iX35, 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, свіженька машинка, 13 13200 ціна, телефон до власника є. Салон. Комбінований салон покажу вам. Механічна коробка. Більше інформації за телефоном. Hyundai Tucson, 2006 рік, 138 пробігу, 2-літровий бензиновий двигун на повному приводі. Пробіг рідний, пишуть, ціна договірна, уточнюйте. Телефон є. Volkswagen Touareg, 12 рік, 3-літровий дизельний двигун без підфарбувань, 18 450. Така ціна на автомобіль, але немає телефону. Mitsubishi Pajero Wagon, 2008 рік, 3-літровий двигун бензиновий, пробіг 33 тисячі. Так, ціна 16 950. Телефончик є, можливий обмін. Світлий шкіряний салон. Дуже гарний, автоматична коробка. Більше інформації за телефоном. Яскрава Honda CR-V. 11 рік, 13 450 ціна, 2,2 дизель. Телефон є. Так, що у нас по салону? Комбінований салон шкіра Алькантара, механічна коробка. Більше інформації по телефону. Hyundai Tucson. Сьомий рік, 7950 ціна, 2-літровий бензин, не фарбований. Але ціни, на жаль, немає. Ну, покажу вам хоча б ціну. Світлий салон на тканині. Фаркоп присутній. Nissan Qashqai. 12 рік, 1,6 дизель, 12300 ціна, 215 пробігу, телефони є.
Так, дивимось по салону, мультикермо, механіка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento, 10 рік, 13 950 ціна, рідна фарба, 2,2 дизель. Телефончик видно. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, автоматична коробка. Свіженько виглядає. Присутній форкоп, семимісний варіант, підказує власник. Більше інформації за телефоном.